От так от виглядає процес заміни на анусі оцієї трубочки, яка запресовується з того боку. Ну, тутечки помпа закручується, а оця трубочка на оцю букву ЗЮ чи букву Г на цей патрубок. Забивати з того боку молотком, не розбираючи помпу і ГРМ, не сильно вийде, бо натяг достатній і молотками його можна просто оце от розквакати. І діла ніякого не буде. Тому перед тим, як запресовувати жужой, прошуршать посадочне місце. І далі береться болтик. А, ось ж він лежить. Болтик. Ну, цей же ж головочний болтик, якраз він ідеально підходить. десять один двадцять п'ять. Можна приблизно такої довжини. Ну, цей підійшов, то й добре. Втулочку трошки, щоб було зручніше. Шайбочку широченьку. Легесенько герметиком. Ну, там наче корозії немає на самому блокові, але все одно легенько наносю, щоб не було потім жодних проблем. Ключик впер і далі просто закручую. І вона собі, та трубочка, і залазить. Ну, так, потихеньку, рівненько лізе. Ціла і неушкоджена буде. Ну, от так от, потихеньку, рівномірно, рівнесенько і заходить вона. Пісня! І отак от, трубочка гарненька, ціленька, молоточками не покоцана, не подовбана. Все як має бути.